Повноваження голови засідань виконавчого комітету знову перейшло до Валерія Онуфрієнка. Зібрання скликали в п'ятницю. На пропозицію пристали 11 із 16 членів виконкому. Розгляд порядку денного випередило звернення Ігоря Латія. Староста Іванівського округу обурювався неповагою та пасивністю містян щодо участі в траурних церемоніях прощання із загиблими захисниками. У той час, коли співчутливі городяни на площі біля Палацу культури розділяють з рідними біль втрати, решта легкодухо засідають у кафе чи ходять по магазинах.
Можна рекомендувати на сьогоднішній день развлекательным заведениям, это кафе, магазини, на час поховання, на якийсь час-полтора все-таки призупиняти свою роботу як неважливих об'єктів, да? А віддавати шану на сьогоднішній день нашим військовим, які провожають останній путь.
У процесі обміну думками на майбутнє вирішили інформувати представників закладів громадського харчування по проспекту Незалежності про дату та час проведення прощальних заходів. Таке рішення носитиме виключно рекомендаційний характер. Наступною темою для обговорення став розгляд і затвердження річних планів комунального підприємства ТВКГ на 25 рік. Наразі спостерігається тенденція до зменшення втрат питної води в порівнянні з минулим роком. З чим це пов'язано, пояснив Ігор Дорофеєв.
Зменшення по питній воді передбачається зменшення втрат. Втрат в мережах завдяки тому, що пройшла заміна трубопроводів, по-перше. По-друге, значить, замінюються засувки, які можуть відключати аварійні дільниці. І по-третє, ми вводимо методику 315 розподілу.
Під час доповіді про хід виконання міської комплексної програми «Охорона здоров'я» в Южноукраїнській міській територіальній громаді на 21-25 роки Яна Тимченко зупинилася на невтішній статистиці. У порівнянні з першим кварталом 2023 року та аналогічним періодом 2024-го суттєво збільшилася кількість звернень учасників бойових дій щодо часткового відшкодування вартості ліків і почастішали випадки захворювання на онкологію серед городян.
Якщо за 23 рік у нас звернулося 50, то на перший квартал 2024 року це вже 32 особи. Стосовно онкологічних захворювань наразі готуються зміни до порядку, оскільки на останній профільній комісії були внесені зміни, збільшена сума про надання матеріальної допомоги, а також розширено коло осіб, які по доходам зможуть звертатися до нас за наданням матеріальної допомоги на лікування онкології.
Наостанок одноголосним волевиявленням ухвалили рішення щодо надання адресної матеріальної допомоги малозабезпеченим особам. Грошові виплати отримають 77 мешканців громади на загальну суму 106 тисяч 800 гривень. Загалом члени виконкому розглянули 26 питань.